Що ми маємо? Після того, як вичерпали всю воду, під трубами вже сухо, як і тут під трубою вже сухо повністю. Є десь вологість, але вона це буквально за день вже підсохло. Ще, думаю, день і тут буде повністю сухо. Залишиться тільки прибрати. Якщо цікаво, зніму відео про такі світильники і як виживати в часи блекаутів. Світять добре, світять довго. Ну, коштують, скажімо так, відносно. Відносно. Так. Ось у нас буде такі дві кімнати. Хто не бачив з самого початку. Перша кімната біля входу, де будуть полички. І друга кімната, де буде саме типу укриття. Ще не придумано, де що буде стояти, але так це виглядає. Стіни сухі, незважаючи на те, що на полу було 3 см води. Сама яма суха, за кладкою дуже тверда суха глина, в яку навіть не впитується вода. Сюди насипали землі, коли ми клали цю стіну, трошки рівняли за стіною землю. Плюс у нас є ось перехід, який буде потім після встановки дверей закриватись. Там земля ще. От, ще не придумали, що тут буде. Може, просто якось зальємо і все. Отак це все виглядає. Звідси теж дує з додаткового входу. <clears throat> Ну і ще день. І я сюди притащу пушку і будемо сушити яму більш комплексно. Так у нас це все виглядає. Як вам яма? 2 на 2. Потолок гладенький, ось стеля гладенька. Хоч тут такі лінії, це від клейонки. І дуже багато комарів. Потім це все треба буде цю комнату привести в якийсь більш-менш нормальний вигляд. Зараз це, звісно, все виглядає <clears throat> не дуже.
Бо підлога брудна, вона почиститься. Тут покладеться 2 на 2 плитка. Одна стіна, мабуть, закриється чимось або дошками, або хоч навіть ковром яким, щоб вона була не холодна, ну, щоб її від холоду затулитися. Мабуть, ця, бо з другої сторони вона буде утеплена пінополістиролом на сходах. Це стіна там, де сходи йдуть. От. Щоб вона не мокріла, бо там я не впевнений, чи буде волога накаплюватися. Тут не повинна. І все. Ця стіна теж суха. Білий кирпич не набрав в себе вологу. Все чітко. Отут ще у нас постійно мокро чогось. Ну, я підозріваю, що тут просто заходить звідси повітря і десь тут конденсується. Не зрозуміло чого. Ось крапельки. Більше нема ніде такого. Тільки на цій частині. Може, хтось знає чого. Бо вся інша, отут все сухо. Тут мокро. Чого так, не ясно. Я думаю, що просто тут десь конденсується повітря, десь точка роси із-за притоку. І тут воно скаплюється. А чого, непонятно. І піднімаємося. Зараз трошки невдобно, тому що тут куча всякого валяється, ще сходи брудні. От. Залишилось тут ще доробити електрику, і буде норм. А на дворі темно, ще й блекаут.